В останні роки літо на європейській території України все частіше буває холодним і дощовим. Дощ, звичайно, корисний для росту і розвитку рослин, але ось для дозрівання плодів він швидше шкодить. Зайва волога робить їх водянистими і несолодкими, чим тільки не намагаються дачники підвищити солодкість ягід і фруктів. Наприклад, зустрічаються рекомендації поливати чагарники і дерева під час дозрівання врожаю розчином цукру або меду. Але чи допомагає це зробити ягоди солодшими? Трохи теорії. Переважна більшість людей люблять солодкі фрукти і ягоди, але не всі знають, як ця солодкість набувається. У процесі росту рослини отримують енергію сонця і перетворюють її у вуглеводи глюкозу, сахарозу і фруктозу. Останні під час дозрівання в свою чергу перетворюються в цукру, що дають чудовий смак і допомагають плодам довше зберігатися. Найвищий вміст цукрів в південних фруктах і ягодах, винограді, кавуні, хурмі, дині, персиках. Це цілком зрозуміло, адже на півдні максимальна кількість сонячних днів. Зачем поливають ягоди розчином цукру або меду. У центральних і північних регіонах України садівники теж намагаються підвищити солодкість своїх плодів і для цього користуються різними методами. Наприклад, поливають посадки розчином цукру або торішнього меду. Ольга, можна оленька, якщо під час дозрівання плоду, наприклад, яблуні, поливати її розчином з цукром. Чи стануть плоди солодші? Ні, стануть. Яблуня бере з землі то і стільки, що і скільки їй належить, ростуть поруч гіркий перець і солодка полуниця, а ґрунт при цьому однакова. У яблук солодкість залежить від сорту і від погодних умов. У спекотне сонячне літо яблука набагато солодше, ніж в холодну похмуре. Наталія п'ять шість. Ответ Mail точка ru question дев'ять чотири дев'ять п'ять шість три чотири вісім. Однак такий спосіб не поліпшить смак ягід і фруктів, а ось залучити бджіл на город може. Для цього готують медовий розчин, одну столову ложку меду розчиняють в літрі води, ретельно перемішують і оприскують кущі, намагаючись не потрапляти на квітки. Такий же розчин можна приготувати з цукру, але його буде потрібно більше. десять столових ложок на літр води. У такий розчин можна додати квітки дерев, які ви хочете оприскувати. Вийде своєрідний нектар, який смугасті трудівниці із задоволенням спробують. Я особливо приваблюю бджіл. Коли цвіте виноград, у літрі води розчиняю один столову ложку натурального меду і оприскую рослини, намагаючись не зачепити квітки. Від води пилок може постраждати, оприскуючи рослини, ми вже досягаємо мети, бджоли летять на запах меду, повертаються у вулик з медом і кличуть за собою інших. Так роблю, коли цвітуть вишня, яблуні, сливи, абрикоси, жимолость, халілов.
сім дачрю і влевас как ви привлекаєте пчел для опилення ягод і овощей. п'ять один один п'ять вісім. Хтл зелене добриво для поливу з доданим цукром. Крім того, мед і цукор може входити до складу зеленого добрива в якості стимулятора бродіння підгодівлі. Щоб приготувати добриво, потрібно набрати бур'яну, найкраще підійде кропива, засипати в ємність на дві третини обсягу, залити водою до повної ємності, додати півкіло цукру або півлітра меду на двісті води, залишити зброджуватися від трьох днів до тижня, періодично помішуючи, як насправді зробити ягоди і фрукти солодкими. До речовин, які потрібні для поліпшення смаку ягід і фруктів, відносяться калій і бор. Є кілька способів підвищити вміст цукрів у плодах. Дріжджова підгодівля. Звичайні дріжджі, які ми використовуємо для приготування випічки, містять багато корисних для рослин мікроелементів, в тому числі калій. Можна приготувати розчин з сухих дріжджів, пакетик дріжджів розчинити у воді, ретельно розмішавши, додати цукор один столова ложка, наполягати два години, розчинити п'ятдесят мл отриманого робочого розчину в літрі води, поливати під корінь або оприскувати. З живих дріжджів зробити підгодівлю ще простіше. стограмову пачку розвести у відрі теплої води і настоювати протягом доби. Відео, як зробити підгодівлю з дріжджів, добриво з борної кислоти. Бор є мікроелементом, що підвищує кількість цукрів в плодах. Для приготування добрива використовують борну кислоту у вигляді білого порошку, упаковку якого один нуль г можна купити в аптеці. Розчин готують так. Дах порошку розчиняють в стандартному десятилітровому відрі води. Для поливу під корінь, для полуниці і суниці знадобиться стакан розчину під кожен кущ, для малини, півлітра, для фруктових дерев два під дерево, нуль цілих п'ять десятих порошку змішують з десять води для оприскування. Кращий результат дає позакореневе підживлення в період цвітіння, оскільки бор добре засвоюється листям. Зольний розчин. Зола містить велику кількість кальцію, який підвищує солодкість ягід. Приготування настою. Півлітрову банку золи просіяти, залити десять л гарячої води, наполягати два години, процідити через марлю і залити в оприскувач. Можна просто розсипати золу навколо кущів і дерев під час зав'язування і дозрівання ягід і плодів, посипте під малину, коли цвіте, урожай порадує, а ще можна вмочити живці, коли розмножуєте якусь растюшку. Тяганина ХТС. Форюмгою серю трац чотири три п'ять вісім дев'ять пага два я грам по п'ятдесят сли під кожен кущ полуниці. Реакція чудова. Вчора по сто грам під кущ чорної і червоної смородини, реакція аналогічна полуниці. Михайло Ніткт. Форюмгою серю трац чотири три п'ять вісім дев'ять паги п'ять. Крім добрив, важливі умови дозрівання плодів, ягоди і фрукти будуть солодше, якщо посадити їх на сонячному місці і зменшити полив в момент дозрівання. Якщо поливати рослини цукровим або медовим розчином, Солодше ягоди і фрукти не будуть, але завдяки залученим бджолам краще запилюються квіти і зав'яжеться більше плодів. Для підвищення цукристості варто використовувати дріжджові підгодівлі або добрива, що містять бор і калій.